Слава Ісусу Христу, брати і сестри, за цей вечоровий час, за те, що Господь з нами в цей вечір. Хотів би прочитати Боже Слово. Два місця Старого Заповіту сьогодні прочитаю і пороздумуємо над деякими епізодами з життя народу Божого. п'ятнадцята глава, друга книга Хронік, перший віршик. А Азарія, син Оведів, злинув на нього Дух Божий, і вийшов він перед Асу та й сказав йому: «Послухайте мене, Асу та весь Юдо і Веніаміне, Господь з вами, якщо будете з ним. Якщо будете його шукати, дасть вам знайти себе. А якщо ви полишите його, полишить він вас. У Ізраїля було багато днів, коли був він без правдивого Бога». Брати і сестри, зверніть увагу на цей третій віршик. У Ізраїля було багато днів, коли був він без правдивого Бога і без священника-вчителя та без закону. І вернувся він у, у утиску своєму до Господа, Бога Ізраїлу, і вони шукали його, і він дав їм знайти себе. А тими часами не було спокою ані тому, хто виходить, ані тому, хто входить, бо були великі неспокої в усіх мешканців краю. І воював народ проти народу, та місто проти міста, бо Бог побентежив їх усяким лихом. А ви будьте міцні, і нехай не слабнуть ваші руки, бо є нагорода для вашої чинності. Брати і сестри, ще один текст би хотів я прочитати, це книга Ісуса Навина, п'ята глава, тринадцятий віршик. «І сталося, коли Ісус був при Єрихоні, то звів очі свої та й побачив, аж ось стоїть напроти нього чоловік, а витягнений його меч в руці його. І підійшов Ісус до нього та й сказав йому: чи ти наш, чи ти наших ворогів? А в іншому перекладі написано, чи ти з нами, чи проти нас. Ісус Навин, полководець проти полководця. Ти з нами, чи ти проти нас? А той відказав: ні. Я вождь Господнього війська. Тепер я прийшов. І впав Ісус на обличчя своє до землі, і вклонився, та й сказав йому, що говорить мій пан своєму рабові? І сказав вождь Господнього війська до Ісуса: скинь взуття своє з своїх ніг, бо це місце, на якому стоїш ти, святе воно. І зробив Ісус так.
Брати і сестри, це унікальний текст Слова Божого, який записаний в цій п'ятій главі. І я би хотів, щоб ми згадали події, які стались перед цим. Ізраїльський народ підходить до своєї ключової такої, такий момент або станція, де вони мають вже війти в обіцяну землю. За сорок років померло все військо, всі войовничі люди, які вийшли з Єгипту, вони померли. Не стало цих людей. І ось ми бачимо, що Ісус Навин перейняв владу. Ісус Навин – це новий полководець. Сьогодні, коли в умовах нашої країни розглядати цю історію, коли в нас іде війна, і ми взагалі, хто багато слухає новини, той знає полководців і так далі, які сьогодні воюють, які очолюють військо українське чи там з іншої сторони. Але тут новий підходить. Ім'я його Ісус Навин. Мойсей цей народ довів, він передав, він зберіг цей народ. Бог дав йому особливу милість і серце, і терпіння, і лагідність, і він міг довести через сорок цих років цих людей до Йордану. І ось тут Господь каже йому: ти піднімись на гору, ти в цю землю не війдеш, але побачиш її і помреш. А передай свою владу, передай ці цілі для наступника свого. Ісус Навин. Мойсей був дуже ніжний чоловік. Ісус Навин, він був іншого складу, іншого характеру, і Господь йому каже: ти будь дуже мужній. Ти маєш бути дуже мужнім. Брати і сестри, я розумію, наскільки, напевно, для, для Ісуса Навина в той час було важливе Боже благословіння, тому що, маючи на очоленні мільйонний народ, армія, яка не воювала, це нові люди підійшли. Написано, що вони були навіть не обрізані, вони тільки понароджувались за сорок років. І ось перед ними Господь каже: я вас привів в цю землю, але вам треба її взяти. Це не просто, що ти зайшов і живеш. Це земля, в якій люди живуть. Це земля, в якій укорінені міста. Це земля, в якій е, є Єрихон, є Гай, є народи. Євусеї, Хітеї, Ферезеї. Там дуже багато народів перелічується, які живуть в цій землі. За чотириста років вони там укоренилися. Це була земля, але Бог сказав, де ступить ваша нога, це буде ваша територія. Беріть цю землю. І ось ми читаємо, Господь йому каже, Ісусу Навину, що ти маєш дуже пильно виконати все Слово Боже. Не відступити ні на трошечки. Ти маєш так жити, щоб книга закону цього не відійшла від твоїх уст. Якщо ти будеш в ній перебувати, то ти будеш дуже успішний. І так, найперше ви візьміть каміння і підійдіть до Йордану. Ізраїль стояв, написано, вони були в долині цій, і Бог їм сказав, коли ви побачите, як рухатиметься ковчег заповіту, священники на декілька десят, дві сотні, напевно, чи локтів, чи дві тисячі локтів, вони мали йти впереді, ковчег, і тоді весь стан мав піти. Я собі думаю, навіть уявляю, наскільки це потужно було, коли люди сиділи, і тут піднявся ковчег, і вони підійшли всі до Йордану. І написано, як тільки ступили ноги священників, вода, яка текла зверху, стала стіною. Висушив Господь цю річку, і ці люди переходили по суші в ту обіцяну землю. В той момент написано, над Єрихоном трапились страшні такі знамена Божі, вони цепеніли від страху. Гай місто, Єрихон місто. Всі вороги, вони розуміли, що наближається до їхнього життя щось те, що змінить історію взагалі їхніх народів. І хтось вирішив чинити спротив, хтось вирішив здатися євреям, як пам'ятаєте, це зробила Раав блудниця. Але для самих євреїв, брати і сестри, які ніколи не воювали, їм потрібно було повірити в те, що Бог дає їм цю землю, перед ними місто, великі стіни. Це не була армія, яка мала якусь зброю, це не були люди, які вели війни постійно. Да, десь вони захищались, десь вони відбивались, але в той момент їм треба було взяти рішення йти і брати цю землю. Ісус Навин дуже переживав про цей момент. І ось Бог їм сказав, що коли вони перейшли через Йордан, вони, написано, осіли в долині Єрихонській, і там було місто Галгал, і Господь сказав їм всім обрізатись. Це був момент, коли народ знову ввійшов в заповіт Божий, вони відсвяткували Пасху, і перед ними війна, перед ними справжня війна. І Ісус Навин, остання ніч, і в нього зустріч. Написано, він виходить, і він бачить, при Єрихоні стоїть полководець з мечем голим. І Ісус Навин питається його, переговорний процес, ти з нами чи ти проти нас? Брати і сестри, я сьогодні думаю, що для багатьох людей хотілося би почути слово «Я з вами». Я з вами. Ми сьогодні хочемо Бога перетягнути, я дивлюся в багатьох молитвах навіть наших і війнах історичних, Перша, Друга світова війна. Люди писали на машинах, на ременях, на пряжках. Всюди Бог з нами. Вони хотіли цього, вони хотіли. Ісус Навин питається, ти є з нами чи ти проти нас? На що він почув відповідь? Ні.
Ні. Господи, як же тоді далі? Ми йдемо по Твому повелінню, ми твій народ, ти нас ведеш в цю землю. І тут цей вождь воїнства Божого. Він каже, ні, я є Божий полководець, я вождь воїнства Господнього. Ісус Навин може так стати, що ти маєш стати на сторону цього вождя. Ви знаєте, коли ми дивимося на життя, на історію, на Біблію, на історію ізраїльського народу, вони часто хотіли Бога на свою сторону потягнути. Вони часто хотіли, щоб Бог перейшов на умови людей. І сьогодні ситуація не змінилася. Коли ми молимося за перемогу, коли ми нуждаємося в тому, щоб щось помінялося в нашій країні, концептуально ми так хочемо, щоб почути від цього вождя: я тут, я ваш, я з вами. Але Господь каже, я Божий полководець. Цей чоловік, чи це був син Божий, ця особистість, яка стояла з мечем, він каже, ні, ні, Ісус Навин. Господи, вчора заповіт був, вчора ми пообіцяли, вчора чули, скільки настанови. Ні, я вождь воїнства Господнього. І коли ми дивимося далі цей діалог, то цей вождь сказав йому, зніми своє взуття, бо земля, на якій ти стоїш, вона свята земля. Після того діалогу ми читаємо, Господь рухався зі своїм народом. І ось коли вони обійшли місто Єрихон, написано, що як почуло те місто і всі слідучі міста, що ця славна, славний цей перехід через Йордан стався так, що ця велика кількість людей по суші перейшла, по суші перейшла. Тут в розум їм не вміщалися оці події, написано, вони закрилися в місті і ніхто вже не виходив. Ви уявіть собі, сьогодні в нас така статистика, і ми розуміємо, що в нас дуже багато людей, і така подія, що в Україні відбувається наступ, і всі кажуть, наступ – це не захист. Наступ – це не захист. Це набагато вищі ризики, це набагато вищі втрати і так далі. Але ось тут ми дивимося, що ізраїльський народ іде в наступ. І закриті міста, мури, і всі потужні міста тремтять від того, тому що з, з Божим народом іде Господь. Тому що цей вождь воїнства Божого, він не то, що йде з Божим народом, а народ Божий на стороні цього вождя. Народ Божий на стороні цього вождя. Божа воля звершується в цій землі. Божа воля звершиться. Бог сказав, чотириста років пройде, я посіщу цих людей. Вони багато зла зроблять. Коли Бог виводив, написано, Якова Він каже, я не можу тобі зараз дати цю землю, зараз дати, бо хітєї, івусеї, ферезеї, вони не наповнили чашу беззаконня. От подивіться, наскільки в Бога немає таких спонтанних рішень. От Бог захотів сьогодні землю очистити і взяв звідти, виселив людей. Ні. Бог каже, ви підете в Єгипет, там чотириста років ви будете. За той час Бог дивиться в, в, в такому е, зрізі історії, а для нас це історія, а для Бога це час, який не існує. Він каже, за той час оці люди наповнять чашу беззаконня. Наповнять. І це буде остання капля. Навіть той момент, коли знищувались Івосеї, Ферезеї, Ханінеї, ці народи, Бог не робив це із-за того, що народ прийшов. Бог це робив із-за того, що вони в беззаконні наповнили ці чаші. Божий гнів прийшов через прихід Ізраїля в цю землю. І Бог, дивіться, наскільки всі причинно-наслідкові зв'язки, вони в Біблії прослідковуються, і Бог, Він є Бог, який досконалий, і всі діла Його зважені. І за кожну дію свою Він стоїть своїм словом. І каже Бог, чотириста років пройде, тільки тоді ви зможете зайти туди. В той момент звершується Божа воля. Ізраїль думає, що вони для себе місце шукають, поселитися хочуть. Ну там вже стоїть Божий вождь. Там вже Бог, який готовий воювати за Ізраїля. І сьогодні, я думаю, брати і сестри, нам так важливо бути на Божій стороні, чуєте? Не тягнути Бога на свою сторону. Господи, в нас є наші умови, ми так хочемо, ми молимо Тебе. Бог стоїть, і багато хто запиталися в нього сьогодні, ти з нами чи ти проти нас? Відповідь – ні. Ні. Я вождь воїнства Господнього. Знімаю обув свою. Що значить обув? Це план. Це план. Коли людина взула обув, то в неї вже є план, вона йде. Вона вже має якусь логічну стратегію. Знімай обув. Ісус Навин буде не так, як ти запланував. Ви надієтесь на силу, на армію. сорок тисяч від Рувима підійшло, від Манасії, від коліна того, яке лишилось поза тій стороні Йордану. Не воїнством і не силою, але духом моїм, говорить Господь. Страх прийшов великий, бо прийшов вождь воїнства Господнього. Брати і сестри, можливо, сьогодні нам передивитися нашу концепцію, нашу молитву: Господи, де Ти? Там хочу бути я. Де Твоя воля, там хочу бути я. Да, ми плануємо, ми Ісуса Навину Мойсей передав, треба взяти цю землю. Да, а як? Є вождь, давай до нас. Ні, ти до нас.
Ти до нас приходь. Ісус Навин, ти до нас приходь. І ми дивимося, коли народ Божий був з Богом, ця перша битва, величезне місто, стратегічні стіни, які, ну, логіці не піддавалося, як би вони мали їх зруйнувати, з якої сторони вони би мали зайти. Вони просто обходили їх сім днів, а на сьомий день обійшли їх по разу, а тоді на сьомий день обійшли їх декілька разів і засурмили в сурми, і виголосили, і крикнули, і написано, впали ці стіни. Цей ужас такий пішов, що ці люди подумали, якщо так воювати, то на Гай нам не треба цієї армії. Декілька людей. Бог з нами. Бог на нашій стороні. Але в той момент вони лишили вождя воїнства Господнього. Бо вождь воїнства Господнього, він задає план, він має волю, і він має свої умови для того, щоб ти був на його стороні і мав перемогу. І на Гай їх пішло набагато менше. І в той день була велика поразка. І Ісус Навин впав, і написано, він дуже сильно молився. І він кричав, і він казав: Господі, як далі змотивувати їх іти в наступ, коли ми втратили перемогу, коли вже на першому етапі ми тридцять там чи скільки людей, точну кількість, тридцять шість людей, так, які загинули, і це, ви розумієте, на очах всього народу, їм треба було повірити в перемогу. Як сьогодні ми дивимося, є цілі люди політичні, які пробують доказати людям, що ми переможемо. Треба було пере, пере, перемогти спочатку ось тут. А вони вже здалися. На початках вони вже здалися. Ісус Навин, як полководець, впав, він розуміє, щось не так. А Ісус йому каже, стань. Ісус, Бог йому каже, стань. Чого лежиш? Встань. Чого молитву умножуєш? Питання треба вирішити. Ви відійшли від вождя Божого. Там є закляте, і це вас відділило. Тому Бог з нами, чи сьогодні Він проти нас? Питання стоїть сьогодні. Багато церков моляться, багато країн моляться, багато людей йдуть під прапором «Ми з Богом», але Він залишається на своєму місці, Господь. Слава Ісусу Христу! Він, ми його не здвинемо на свою сторону, чуєте? Ти з нами чи ти проти нас? Ні. Я вождь Господнього воїнства. Тут є мій план, тут є моя ціль, тут є моя стратегія, тут є мої плани, вони вічні, вони досконалі, або ти підеш зі мною, або ти загинеш перед маленьким містом Гаєм. І тому написано, брати і сестри, що велика проблема була в Ізраїля, що вони, будучи Божим народом, от ми читали в Параліпоменон, будучи Божим народом, багато часу вони були без Бога.
Без пророка і без закону. І тому воювали між собою. І тому не мали устройства, бо без Бога були. Скільки разів ми можемо помилитися? І ми бачимо масу прикладів, де люди думали, що Бог точно з ними. Де Марія з Йосипом, повертаючись з поклоніння Богу, думали, що Він точно йде з ними. Точно, Він з храму з нами йде на третій день, зрозуміли, що вже його немає. Вроді Господні справи вчинили, поклонилися, принесли обряд в церкві, в храмі. Немає. І, і ми читаємо про Самсона. Божі війни, Божі перемоги, Божі чудеса. Точно Бог і тут з нами. Стану, як і раніше, не знав, що вже цей вождь воїнства Господнього, він від нього віддалився. Він вже йде сам, він вже свою волю чинить. Благослови Господь нас мати сьогодні таке, знаєте, серце, яке би відчувало Бога і контакт. Господи, ти з нами сьогодні? Чи ти проти нас? Чи ми з тобою? Господи, чи ми з тобою сьогодні? Дай нам за тобою йти. Господь впереді, а ми за ним. І тому в той час, коли так буде питання стояти, ми переможемо любого ворога. Ми перейдемо любу воду, любий Йордан, любі трудності будуть нам по силу. Зніми свою обув, зніми свій план, розоружся, свою стратегію. Земля, на, ця, на якій ти стоїш, це свята земля, бо тут Бог перебуває. І якщо там Бог перебуває, то славний той народ. Брати і сестри, ми читаємо, що коли Ізраїль перейшов, вони довго ще вчилися оце триматися Господа. І не завжди їм получалось. Інколи вони приходили до цієї золотої середини, де вони були біля Господа, і їм вдавалося переживати великі благословіння. А бувало, вони жили за своєю волею і попадали в різні полони, в різні трудності, в різні нещастя. Нехай Господь нас благословить в цей вечір перевірити своє серце. Я так думав, знаєте, їхав над цим словом. Ми всі, звичайно, молимося про те, що ми мріємо, щоб Бог був з нами. Ми це в молитвах виголошуємо про перемогу, але вождь воїнства Господнього залишається незмінно, стандарти його незмінні, і він каже, ні, іди на мою сторону, на мою сторону. Передивись своє життя, передивись свої плани, передивись свою концепцію віри і йди до мене. Якщо ти будеш зі мною, то ти будеш переможець. Там, де Господь, там немає проіграшів. Там завжди перемога. Нехай Господу буде слава. Амінь.
Зараз.